Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом, як з одного тіста приготувати два десерта, а саме ось такий чудовий vegan banana bread та веганський торт. Тільки подивіться, яка краса і неймовірно смачно. До початку нам потрібно приготувати карамель. Для цього в сотейник поклала масло. Я беру vegan масло, можна також замінити на маргарин. Вмикаю, починаю розтоплювати повністю маргарин, vegan масло. Можна зробити також на сковорідці, можна в сотейнику, як зручніше. Далі додаємо сюди цукор. Я використовую коричневий цукор, можна також і білий. Та прогріваємо це все дві хвилини. Потрібно, щоб цукор розчинився. Ось до такого стану прогріваємо. Далі беру три форми, які вистелила пергаментним папером, в які викладаю рівномірно ось цей цукор. Розподіляю рівномірно по поверхні кожної форми. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Кому як зручніше. Робимо все швидко, щоб цукор не охолодився. А далі беремо банани і будемо викладати на форму банани. Нарізаємо ось такими кружечками, ось такої товщини, і викладаємо у форму зверху на цукор. Для того, щоб під час випікання банани карамелізувалися. Ось так. Повністю заповнюємо все дно бананами. Ось такі три форми підготувала для коржів. Відкладаємо їх в бік. Далі будемо займатися самими коржами. Для цього в мисці змішуємо банани. Добре брати ось такі вже досить перестиглі банани. Вони будуть краще розчавлюватися, легше та краще. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео. І далі розтискаємо. Нам потрібно зробити пюре. Далі сюди додаємо лимонний сік, рослинне молоко і рослинну олію. А далі міксером змішуємо все до однорідності. Додаємо сюди також цукор. Цукор коричневий використовую, можна замінити на звичайний білий цукор. І тепер це все перемішуємо до однорідності. Ось так. Мікс вологих інгредієнтів у нас є. Далі треба зробити мікс сухих інгредієнтів. Беру борошно вищого гатунку, додаю сюди розпушувач, харчову соду та сіль. І перемішую все. Мікс сухих інгредієнтів готовий та мікс вологих інгредієнтів готовий. Об'єднуємо їх разом. У велику миску виливаю вологі інгредієнти і поступово просію сюди сухі інгредієнти.
За допомогою лопатки все перемішуємо. І так, вводимо всі інгредієнти. Ось нам потрібно добитися, щоб тісто стало ось таке однорідне. Якщо важко руками, можете скористатися технікою, тобто міксером все, пройтись міксером і змішати всі інгредієнти міксером, як зручніше. Тим часом електричну піч розігріваю до двохсот градусів. І далі беремо наші форми та будемо наповняти їх тістом. Рівномірно розподіляємо тісто, щоб воно потрапило у всі частинки, всі порожнини. Мої форми діаметром тринадцять сантиметрів. Це тісто ідеально підійде як для торту, а також дуже добре підійде для кексу. Тобто для бананового хліба, як називають американці кекс, банановий хліб. Беремо форму, в якій будемо випікати, випікати кекс. Перегортаю її догори ногами. Намічаю розміри форми. В тісто, яке залишилось, додаю шоколадні краплі. Перемішуємо і переливаємо тісто у форму. Після того, як розформувала тісто, декорую наш кекс. Беру один зрілий банан, такий, що вже темніє, розрізаю його навпіл по довжині, по всій довжині та декоруємо. Ось так, викладаючи банан зверху. І відправляю все випікатися. Випікалися мої коржі двадцять п'ять хвилин. Обов'язково підкладайте якусь форму знизу, тому що під час випікання може протекти карамель. Дістаю та залишаю, щоб вони охолоджували. А тим часом випікається ще кекс. Після того, як коржі трішечки охололи, підрізаю їх ножем по периметру тоненьким та виймаю з форми. Обережним рухом. Я впевнена, що жоден з тих, хто куштуватиме цей торт, ніколи в житті не скаже, що він vegan. Залишаємо до повного охолодження і будемо готувати крем. Після того, як бісквіт, після того, як коржі охололи, достаємо їх з форми та перевертаємо догори ногами, тому що карамель, яка є, утворилася знизу, вона просочить наші бісквіти, і вони будуть ось такі соковиті, і торт не потрібно буде додатково просочувати.
А також ось такий кекс вийшов. Це дуже зручно. Один заміс, один бісквіт і два десерти. Особливо це зручно для кондитерів, які печуть на продаж, тому що можна зробити кекс, а також торт, чи два торта. І допоки охолоджуються мої коржі, я приготую крем. Для цього беру кондитерські вершки чи vegan-вершки. Якщо є підсолоджені, беріть солодкі. До вершків додаю цедру лимона, для того, щоб трішечки додати свіжо-, свіжості. Торт сам виходить досить насиченого смаку. І нам потрібно додати щось вершкового, ось такого ніжного, легкого, для того, щоб розбавити весь цей смак і щоб смак самого загального торту був добре збалансований. І далі міксером все збиваємо до однорідності. Додаткового просочення не потрібно, коржі досить соковиті. Для початку кладемо корж, бананами кладемо вниз. Далі викладаємо крем, який збився до ось такої консистенції, та переклала в кондитерський мішок. Крем повинен бути ніжним та добре тримати форму. Далі наступний корж. Постійно бананами кладемо вниз. І останній корж. І зверху також декоруємо кремом. Ось так. Декорувати торт можна їстівними квітами. І ось такий торт виходить. Він дуже ніжний виходить, дуже смачний, соковитий. І я вас запевняю, всі, хто скуштують, ніхто не скаже, що це торт vegan, тобто все на рослинній основі, тому що він неймовірно смачний. Ось такий він виходить всередині. Дивіться, який він ніжний. М. І дуже-дуже смачний. Це дуже смачно. М. Вау! Ось мій рецепт. Ви обов'язково повинні його приготувати. Це так смачно. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Та до скорих зустрічей!